Доброго дня, мої підписники. В цьому році побачила в Тіктоці навесні, як правильно садити моркву для того, аби не було бур'яну. Потрібно було взяти ось такі лоточки з-під яєць картонні і в кожну комірочку посіяти насінинку. Дивіться, бур'яну трішки було, схожість посіяна таким способом була орієнтовно 65%, я не рахувала точно. Ось дивіться, виросла, невдало вирвала, виросла ось така морквинка. Морква. І тепер тут же в цьому ж самому рядку, але посіяна звичним способом. Сорт в мене щороку один і той самий. Ось морква звичним способом посіяна. Це ось я теж викопала вже з цього ж самого рядка. І ось дивіться порівняння. Порівняння звичайним способом і в лоточках. Мені здається, що ці лоточки заважали моркві нормально рости і розвиватися. А як було у вас, чи пробували ви цей метод? Напишіть, будь ласка, в коментарях.